Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока, ото церков Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не також воно й стало. Москалики, що заздрили, то все учурхали. Могили ж розривають та грошей шукають, льохи твої розкопують, та ж тебе і лають, що за труди не находять. От так то, Богдане, занапасив єси вбогу сироту Україну. За те ж тобі така й вдяка, церкву домовину. Нема кому полагодить на тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила. Байстрюки Екатерини сараною сіли. Отаке то, Зіновію, Олексію, друже, ти все одав приятелем, а їм байдуже. Кажуть, бачиш, що все тоте таки було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам, може, й справді, нехай так і буде. Так сміються з України сторонні люди. Не смійтесь, чужі люди, церква домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна. І розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі неволячі діти.